Привіт, сонечки! По-перше, хочу привітати вас з наступаючим новим дві тисячі двадцять третім роком та Різдвом. Нехай наступний рік буде кращий за цей, а він таким і буде, бо це буде переможний рік України над всесвітнім злом. І хочу побажати вам здоров'я та вашим родинам, а у грі хочу побажати вам класного луту і мегапризивів. І отже, що там з моїми призивами за грудень, за останній місяць дві тисячі двадцять другого року? Подивимось. Загалом в мене тридцять п'ять призивів, по декілька з кожного івенту, котрий протягом грудня був. Отже, докупи зібрала всі з сезонного зимового призиву. І ось вона перша карта і Бастер. До речі, перший Бастер в моїй колекції, і я вже бачила, що він дуже сильно вигрібає на івенті Горгулі. Ви можете зараз подивитись, хто там в топах знаходиться і що там за команди. І там буде в першій сотні, я впевнена, що в половині буде Бастер. Так ось там він до сорока відсотків підвищує урон. Тож качать. Значить, другий призивчик. В мене там тридцять кристалів було, яд. Не знаю, як у вас, в мене ніколи не вистачає терпіння спочатку назбирати на мегапризив, а потім одним махом то зробити. По одному роблю, потім монтую в одне ціле. Четвертий морозко вже і качаний, до речі, я його не дуже часто використовую на трішних туріках. Може, тому що він без емок в мене, хоча карта класна. П'ятий поки не пре в мене сезонний призив. І, до речі, бачите, що я все на пенгі то роблю, бо це сама класна карта для мене з цього призиву. Я більш за мамку, може, хочу. От саме пенгі. От пенгі для, не вистачає мені для повного щастя. <laughs> Що там, на сьомий? Сьоме блюдо, блюдо дня, <laughs> Бастер. Знову Бастер, ще дубль. Я думаю, може, вартий не вартий качати, може, його і одного достатньо. Що скажете? Напишіть мені, будь ласка, хто буде качати дубль Бастера? Чи як там його? Вартий він того? Так, це восьмий, Кілайл, і то все, коротше, зашквар у мене майже з сезонного призиву. Тепер, тепер призив подій. Ага. І дивіться, там декілька сімей, декілька подій, то вбивці, то в нас барди, цирк та злодії. Отже, тут тільки-тільки призиви і евентові, і, до речі, нарциса в мене з цих призивів є. То в мене є Марсель є. З п'ятірок тільки, мабуть, нарциса, якщо я не помиляюся. Ед, тобто, перший Ед, дивіться, одразу яка карта випала. Прям Прям капець. Крута. Що з ним робити? Качати ні, що скажете. Ну, він швидкий, я бачу. Дає цілий імунітет від підсилення, так розумію. Скажіть, ет вартий качання чи ні? Ага, громадіна вже є качаний, і я його іноді використовую на трійках. Що в мене буде з скрині? Цілих тридцять емок, емок друїда. До речі, для друїда мені потрібно збирати емки. Так, тепер безодня. Що в мене з безодня? До речі, безодня в мене радує. Більш, мабуть, за всі мапи. Тобто в мене п'ятірка з Атлантиди тільки одна, а з безодні в мене їх вже раз, два, три, чотири, ну, чотири чи п'ять, як мінімум. Ну, десь так. Тут, мабуть, я от я Хульду б хотіла б дуже. Хоча фіолетових в мене купа класних карт, але Хульда то є Хульда. <laughs> Хульда то є Хульда. І, до речі, ось качаний Гремпс в мене був, я його теж, до речі, рідко використовую, хоча він як карта крута. Ось, до речі, і Атлантида, згадаю про неї, ось і вона. Що тут би я хотіла? Фіг його знає, Аріель би хотіла, мабуть. Так. Угу, дякую, не треба. То я про кредит <laughs> зверху, ви бачили. Такс. дванадцятий призив і одразу перший костюм Гадеруса мені випав. Гадерус в мене вже один був без костюму, а зараз ось і костюм. До речі, він дає здоров'я всім союзникам, на відміну від, е, якщо він без костюму. Так що, я думаю, саме костюм і потрібно качати. Тож буду то робити колись <laughs> в цьому житті. Наступний. Що тут в нас? Що тут в нас? Давай же, призивай. Ну, красиві, красиві. Красиві костюми. Давай на першому одразу. Тринадцятий призивчик, щасливий тринадцятий, господи, магі. Він же є, кач... він же є, тому що я колекціонер, я його не буду скармлювати, але качати не буду, але в колекції нехай буде. Чотирнадцятий призив і вау-вау, костюм Мелії. Перший костюм Мелії в мене, до речі. Мелію я іноді беру, на, все ж таки використовую, на відміну від деяких, котрі просто качані, котрих ну, жодного разу не брала. Мелю прокачаю, згодиться. Так, це вже є на Махаги качаний, зі скрині в мене ціла тепла накидка, ну то вогонь просто. Ням-ням-ням-ням-ням. Що там далі? Ням-ням-ням-ням-ням. Від Посейдончика, звісно, не відмовилася би у костюмі. шістнадцятий, хто там, Гір... Гілра в мене вже є, до неї ніяк не дійшли руки за ці роки, і варто чи її качати, чи ні, може і ні тепер вже. Ну, вона, мабуть, Не актуальна. Ось у нас грим, і на нього ніяк не впаде костюм. Тож чекаємо. Мені костюм його подобається, він красивий. <laughs> Ну, він і класний, підсилює героя, звісно, що. Давай вже вісімнадцятий призивчик. І воу-воу-воу, полегше, полегше. Перший костюм Вілбера, ну нафіга собі нарешті, за три з гаком роки, років в мене нарешті випав три, другий костюм Вілбера. Що він там дає, коротше... А, ми ще, він ще як лікар, він ще як е, підсилювач атаки. Ух ти, офігеть. Ну, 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 норм. І він, до речі, той, дивіться, клас в нього е, супротив е, зниженню мани. Піде, піде, потрібно качати його на якнайшвидше. Мушкетери. В мене наколядувався один нещасний призивчик, ож, тож давайте зробимо це. І скажу вам чесно, в мене хоч з мапи якось падають якось, ну, ці герої. А ось таких івентів, ну просто капець, може два. То Нарциса в мене була, і хто там ще, не пам'ятаю. Два герої зі всіх оцих от цікавих івентів. А, Скалівали в мене впала і Кутурсу. Все. Ось і штаки сиплять, пріски, там якась фігня. А що, ні, це цілих два чи що? Ще Тайрум в нас. Ну, гаразд. Цілих два призиви. Вальхала. Мапа. З Вальхали в мене є тільки хто? Одна єдина Альфріка, прикиньте. І то я її забрала не з призиву, а забрала її з обміну на двадцять героїв. На обміні душ. Тут би хотіла Фрік, звичайно. А буде, як завжди, Пріска. Ну, хто б сумнівався. Йдемо далі. Це в нас буде дюни. Мапа. З дюн мене теж тільки четвірки. Немає нікого з п'ятірочок. Хоча четвірки і трійки мені тут, от, мабуть, це а, один з івентів, котрі, ну, просто всі, всі вони круті. Починаючи від трійок, закінчуючи четвірками, там, п'ятірками, охренівши просто івент. І тут навіть в команді з п'ятірками можна використовувати і там трішні, бо там класні навики, ну, наприклад, як у Фаза. Ось тут мені дуже подобається, звісно, що Хуфу, от я його і хочу. Рехетра офігенна карта. Досить часто, бо вона витикає, її використовую з, з п'ятірочками.
Е, так, ну вона в мене одна. От думаю, може прокачати Рехетре ще, <clears throat> ще одну. Що там, двадцять четвертий призивчик, вже перейшли екватор, вже більш середини. Ще десять призивчиків. Ну, ви зрозуміли самі. <clears throat> Рехетре крута. Скриня повна, давайте відкривати. І нефіга собі! Ще на два призиви. Прикиньте, просто зі скрині ще на два призиви. Таке в мене перший раз. Один був, випало сто цих монеток, я призивала, ось два мені перший раз таке щастя. Ну, хуфу, дайте мені хуфу, більше нікого. Дайте хуфу, більше нікого. двадцять п'ятий. Ювілейний. <laughs> Ювілейний Бальтазар. <clears throat> Мабуть, Бальтазар, мабуть, вже двохсотий. <laughs> Це гра слів. То так вийшло. Так. Ну і що там, ще щось накалядувала? Давай. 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 Хуфу. Акіла. Ось, мабуть, це єдина карта з Дюн, котра мені, ну, не дуже подобається. Ну, якби так вона. Я її не використовую. Меліндор. Зрозуміло. Зрозуміло. Та звідкіля я ж ті призиви беру? Господи, я що, донатила? Та ні ж, начебто. О, до речі, другий, другий Птолемей. І він крутий, він а, дуже міцний. Не витримала, ну, знаєте, надія вмирає останньою, що може буде хуфу. Так що я дійсно, чи що я там донатила? Та ні, начебто. Сама непосильним трудом. Все. Далі, в нас гардеробна. Що там у нас в гардеробі? Теж не всі одразу набрала, що були одразу призвала, потім ще щось там назбирала, призвала. Давайте подивимось. Загалом у мене десь п'ять призивів було. Дивимось, що там. Ага. З другого костюму в мене нема жодного. Жодного. Не трійок, а не четвірок. Тож я буду другому костюму, може, рад, рада хоч, хоч якомусь. <laughs> Я вже думала, може не призивати десь півроку, накалядувати, коли всі вже другі версії костюмів будуть, вийдуть, і тоді вже зробити мега якийсь призив. Але, знаєте, оце відчуття, коли ти призиваєш, і воно на тебе летить, якась п'ятірка, то особливо з костюми, то відчуття неповторні, тому <laughs> дуже складно. О, до речі, це перший костюм Шрека в мене. І от скажіть мені, треба його качати, чи вже, вже все? <laughs> Він же все.
Угу. Тібуртус є, класна карта. Звісно, качаний. Далі. Далі у нас тридцять четвертий. О-о-о, перший костюм Гормека. Пам'ятаєте, як я нила, що в мене його немає? Ось тобі, будь ласонька, на тільки не ний. Качну обов'язково. І останній в нас призивчик, тридцять п'ятий, і це в нас горгулі. От якось от зараз вони зараз ще йдуть. Подивіться, як там Бастер стоїть у топах, в топових командах. І робіть висновки самі. І в мене Пріска замість всього, що я мріяла. Ось і всі призиви. Підсумуємо. Значить, з тридцяти п'яти призивів в мені впало сім нових карт. чотири четвірки, і то були тільки костюми, і три трійки. Ось такий в мене здобуток. Жодної п'ятірки за тридцять п'ять призивів. Ну, звісно, то хоч добре, що буде потім на обмін. <laughs> Кожен призивчик – то обмін костюму, тобто обмін героя на призиві долі за сто героїв. Ну, і то приємно. І на том спасибі, як кажуть. От і все. Бажаю вам щастя, здоров'я, любові, тихого неба, брати та сестри, стоїмо. Все буде Україна, слава Україні! Цілую, люблю. Зустрінемося у наступному призиві НЕдонатера у кінці наступного місяця. Всю, всю, всі, <laughs> всім па-па. До зустрічі!